Доброго дня глядачам мого каналу. Їдемо сьогодні знімати відео. Сьогодні будемо їздити по ринках. Їдемо наразі в Нераду на ринок. Там голубів продають і різних тваринок. Побачимо. Сьогодні перекупів тут не видно, бо обично тут перекупи стоять. З лівої сторони вони сьогодні. Можна тут машину продати свою перекупам, якщо нема часу виложувати в інтернет. З лівої сторони у нас буде авторинок. Ми на нього хіба пізніше будемо їхати. Наразі їдемо в село Нерадо. Я зробив коротку нарізку з ринку. Тут можна купити картоплю, моркву, бурячок можна купити тут. Продають в мішках, от можна качок різних, малих всяких там купувати. Кролі, кури попадаються тут на ринку. Дуже багато голубів різних сортів. Всякі такі дерев'яні вироби можна купити на ринку. Шпаківні там, всякі там кормушки, всяке таке різне. Ну, гримки досить красиві. Тут польські срібні, тут якісь дзюбаті такі голови продають. Тут папушки різні є у нас. Вхід на ринок платний. По сім злотих з людини. Паркінг дармовий. З правої сторони. Навіть два паркінги є. Правда, місце там трошки тяжковато знайти. Якщо чуть пізніше приїхати, а зрано, то спокійно можна припаркуватись там. Ось так в Польщі виглядають села. Дороги добре пороблені, гарні будинки. Чому у нас не може таких дорог бути? Тому що чиновники грабують Україну. Головне, про свою кишеню думають. А тут подивишся в селі, душа радується. Асфальт всюди стоїть, тротуарні доріжки. Зараз ми доїжджаємо до авторинку. Авторинок і супутні товари. О.
В'їзд тут на авторинок платний. п'ять злотих з автомобіля. З дев'ятої години тут і вільних місць не буде. Зараз то ще наразі можна в'їхати. Є місця паркові.
Parking czy sprzedaż?
Паркінг.
Wydaje bilecik.
Десь тут на своє місце, ні?
Угу.
Так що нас не заблокували. Тебе то там, вон, коли там ти вон машин станемо. Там саме ліпше буде, мені ще здає.
Хіба не знімаю тебе?
Знімає. На ринку можна придбати колеса, всякі там прибамбаси до машин, квітки можна купити, роверки є для дітей на, маш... на ринку. Ну і одяг дещо є з одягу, там інструмент можна придбати. Буває якісь е, овочі можна тут купити. Старовини трохи там є на ринку. Ну і автомобілів. Десь біля двохсот машин продають, ціни, правда, дорогі. Десь там по оголошенню можна дешевше купити.
A teraz garść ogłoszeń.
Така коротка нарізочка з ринку.
Masz przetarte siedzenie od wsiadania, zniszczoną tapicerkę. Bez względu na to, jaki masz samochód lub inny pojazd, naprawimy każdą usterkę tapicerki. Gorąco polecamy nasze usługi. Adres.
Ми вже їдемо з ринку в сторону міста. Там вдалині з лівої сторони стоять перекупи. Тут можна автомобіль свій їм продати. Правда, торгуючи. Вон тут зупиняють, хто хоче продати. Біля них та зупиняється.
В базарі купили такі квітки собі, сульфінії чотирьох кольорів. Ще останеться дві докупити, побільше нема де вставляти на вулиці на тім. А то ми купили, щоб слимаків травити. А то, що ростуть квітки, вони нам все з'їдають на клумбі. Гранули синенькі, ну і яблучки такі купили на базарі. Там, де звірів різних пташків продають. Там дешевше. Йдемо на Ясну Гору знімати мотоциклістів. Сьогодні у них тут зліт байкерів. Алея прапорів тут у нас. На алеї розташовані прапори з цілого світу. Український теж тут прапор є. Російський зняли. Колись був, тепер немає. Там вдалині височіється вежа Ясної Гори. Висота тої вежі сто шість метрів тридцять сантиметрів. Там можна на ту вежу піднятися. Ну, до кінця там е, вхід перекритий, ну, думаю, що до метрів сімдесят-вісімдесят там можна піднятися. Ходимо на подвір'я Ясної Гори. Тут дуже багато музеїв є, але в музеях багатьох заборонено знімати. Тут є костьол Божої Матері Ченстоховської, є ікона Божої Матері Ченстоховської. Там до неї дуже багато паломників приходять. Тут, як сезон починається, тяжко буде і пройти. Дуже багато людей з'їжджається з цілої Польщі.
Ну, досить красиво так на Ясній Горі. Попробуємо колись ціле відео про Ясну Гору зняти.
Życzę każdemu z Was przemierzenia wielu pięknych dróg w naszym kraju i nie tylko. Ale nade wszystko życzę każdemu z Was udanej drogi życiowej. Życzę nieustannego trwania na drodze, która
Так виглядає збір мотоциклістів з висоти Ясної Гори. Їх тут дуже багато. Кожного року збираються. Були такі роки, що по п'ятдесят тисяч приїжджало. Прошлого року то було тридцять тисяч. Тут можна побачити репліки різних мотоциклів.
Tak, lepsze roki niestety. Zobacz, nawet masz naboje do, do moździerzy.
Багато є різних байків, очі розбігаються, такі красиві. Кожного року тут у нас проходить парад мотоциклістів. Зараз бачимо початок цього параду.
На чому будемо завершувати своє відео. Чекаємо від вас лайків, підписок і коментарів.
Bardzo serdecznie witam wszystkich uczestników, ale zanim zacznę to szczere powitanie, to bardzo bym prosił o wyciszenie się już.
Дякую, хто переглянув відео до кінця.
Rozpoczęliśmy sprawowanie Eucharystii. Po mojej lewej ręce.